Ну так. Отже, дівчата, ми з вами сьогодні також повторяємо е, жіночі стрижки. Повторюємо, закріплюємо. Е, скажіть мені, будь ласка, звісно, що почнемо з таких основних базових, скажіть, які ви е, пам'ятаєте з попереднього нашого курсу.
На пальцях.
На пальцях.
Вперед.
І давайте зразу будемо про неї розмовляти.
Вперед.
Да? Зробимо таку рисочку і тут будемо писати на пальцях. І скажіть мені, е, багато включає насправді це поняття, тому що ми знаємо, що на пальцях це ще її як називають, ту стрижку жіночу?
Кор- Проста коротка стрижка.
Проста, коротка стрижка, так? І, але насправді зняття на пальцях це вже такий, скажімо, базовий метод, так? Ми знаємо, що ми цей метод де використовуємо?
Угу. Чоловік всюди.
І в чоловічих, ну, що таке всюди?
Чоловічі.
Або в чоловічих, або в жіночих, та? Е, ну, розуміємо, що це не якісь, скажімо, якщо ми говоримо про якусь іншу стрижку, то ми там розказуємо про її техніку і так далі. А тут ми розуміємо, що це такий універсальний метод. І ним можна постригти і на довгому волосі, ним можна постригти на середній довжині, на короткому. Тобто е, зміст в чому полягає оцього методу? Оцього методу і цієї стрижки.
Всюди однакова довжина.
Так, всюди однаково буде довжина. В незалежності, що ми там задали. Ми задали два, значить всюди буде два сантиметри. Задали десять, буде десять. Задали тридцять, буде тридцять. Скажіть мені, будь ласка, якщо вже ми говоримо про коротку жіночу, так, то ще що ми вносимо тут, які моменти? Крім, ну, можна залишити і так, правда? Тобто можна зняти на пальцях, і це вже буде хороша, коротка, проста стрижка. Але можна і ще потім доповнити. Але ми про це трішечки зараз перенесемо, і ви мені скажете все-таки, як досягнути тої однакової довжини в даній формі.
Ну, ми використовуємо контрольне пасмо рухоме.
Так. А це що означає?
Це коли на одному пасмі задаємо довжину і всі інші до кожного наступного.
Ну, почекайте, та, не до нього, бо...
Друге до першого, третє до другого, ну і так далі.
О. Так, тобто ми цим пасмом дійсно рухаємося. Ми задали на першому пасмі, друге орієнтується на довжину першого, третє вже орієнтується не на довжину першого, а на довжину другого.
Так. Так.
Ми захоплюємо разом два, четверте вже на довжину третього. І відповідно ми так рухаємося поступово. Ну, звісно, що в короткій жіночій ми рухаємося спочатку тім'яною частиною, потім плавно переходимо на скронево-бокові, далі переходимо на потиличну і так. Тобто у вас є схема, я не буду зараз так на тому глобально зупинятися, тому що ви то вже знаєте, правда? Ось, тому тут зрозуміло. До чого я веду, що ми можемо ще доповнити цю стрижку, просту коротку, і зробити її все ж таки модельною. Що ми ще можемо внести?
Контролем.
Окантування.
Навіть можемо філірування, само собою, і можемо навіть використати в нижніх, в нижніх зонах, правда, біля шиї і, наприклад, на скронях.
Філірування. Плавний перехід.
Ми можемо собі вивести гарні скроні, ми можемо злегка звести на нівець, правда, трошечки його витончити і зробити дійсно модельну жіночу стрижку без проблем. Тому, власне, до чого я веду? Є база і є те, що ви можете доповнити, щоб зробити її більш такою цікавішою. Окей. Е, наступна наша стрижка, я думаю, можна переходити до наступної, це є каре.
Каре.
Каре, але звісно, що класичне каре, тому що каре є дуже багато видів, і ви знаєте, що це вже є просто моделювання. Але коли ми кажемо про базове каре, воно має свої принципи, які?
Тобто, що все волосся підстрижене на одному рівні і внизу утворюється така щіточка.
Так, дивіться, тут знову ж таки, тут важливий момент, що в нас лінія, е, контрольне наше пасмо, воно знаходиться завжди внизу стрижки, правда? Тобто от в нижній зоні е, нашої голови це нижня потилична починається і плавно продовжується на нижню скроневу.
Угу.
Ми задаємо чітке, е, пряме горизонтальне наше пасмо, так? Робимо такий горизонтальний рівний зріз, правда?
Мгм.
На необхідну довжину. При цьому треба розуміти, що ми е, голову клієнта як тримаємо при цьому? Ні.
Ні, рівно.
При класичному каре тільки рівне положення. Тільки рівне. Е, оце має значення велике для наступної, е, наступних моментів стрижки. Е, лише пряме і от нікуди ми не тянемо, важливо, це пасмо. Ми просто його розчісуємо по його вільному природньому росту. Правда? І чітко на тій лінії, е, не відтягуючи нікуди, просто гарно підрівняли. А тоді всі наступні пасма як стрижуться? Чітко на його рівні. Тобто ми задали на першому пасмі довжину і лінію, і тоді все до нього е, доєднується, і в нас виходить е, така власна форма щіточки. Все зосереджено внизу на одному рівні. Е, каре також ви розумієте, що якщо далі ви почнете моделювати, ви елементарно зробите передні пасма не просто горизонтальними, а, наприклад, на подовження. І вже це буде більш змодельоване каре. Е, ви можете внести потім е, навіть якесь градуювання в каре. Можете.
Мгм.
Десь, наприклад, на потилиці внести, все решту залишити. Якщо ви хочете, щоб там якесь було більш таке м'якше вкладання. Можна вже, але це вже моделювання. Можна навіть там якусь нижню зону звести на нівець, а далі продовжити формою каре. Знову, ну, тобто ви собі передивитесь потім в процесі е, свого е, домашнього завдання, тобто, що можна насправді моделювати без проблем дану форму. Окей, далі яку ще ми знаємо поширену? Паж, стрижка паж.
Що ми про неї знаємо? Що ми знаємо про стрижку паж? Що вона теж, ну, має такі свої теж чіткі, е, скажімо, нюанси. Які?
Е, Її виконують е, овальним проділом.
Так.
Е, І е, там виконується м, внутрішнє градуювання.
Так. Е, дивіться, овальним проділом ви маєте на увазі саме розділення, правда, пасм? Так. І також, е, чому нам треба ті овальні проділи? Та тому, що в нас і контур стрижки має бути овальним. Тобто, якщо тут в каре в нас було все гарно, рівно, горизонтально, класично, то тут чітко, якщо ми чуємо слово паж, причому, ну, паж так сильно моделювати не можна. От паж є паж, він має бути овальним, він має бути на рівні от, е, плечей. І е, ми розуміємо, що в пажі що? Включається гривка, плавно переходить в скроні і плавно, плавно переходить в потилицю. Тобто тут якби сильно моделювати не можемо. Єдине, що можемо, ну, тобто розуміємо, що всю стрижку ми, починаючи з нижніх зон, стрижемо внутрішнім градуюванням, контур овальний, і всі наступні пасма є довшими на один-два міліметри за всі попередні, ну, за кожне попереднє. Та це нам дає що? Це нам дає таку форму валика, це нам дає таке гарне вкладання всередину кінців і такий доволі об'єм в тій простриженій, власне, зоні. Е, і, знову ж таки, хочу ще наголосити про структуру волосся. Так? Зрозуміємо, що для пажу бажано, щоб це волосся було е, більш прямим, але знову ж таки м'яким, яке буде мати можливість вкладатися. Бо якщо волосся товсте і жорстке, все рівно ми так пострижемо, але воно може нам, ну, вибиватися з тої форми, бо воно от має таку свою структуру важку, так? Ну і не підійде сюди фактично в ідеалі кучеряве волосся. Волосся, яке в'ється, воно не буде вже тої форми тримати. Як би ви там не постригли правильно, в мокрому там положенні, все одно воно потім буде витися, як собі захоче. Тобто це якась форма буде, але вона вже буде зовсім відрізнятися від класичного пажу. І в пажі змоделювати єдине, що можна, це те, що, наприклад, попрацювати індивідуально з гривкою. Правда? Е, так, оце одне з того. І ще що можна змінити контур. Контур має залишитись овальним, але він може стати, наприклад, асиметричним. Так? Якби триматись того овалу, але зміщуватись він може на якусь одну сторону. Це, от, якщо ви собі зразу задасте не чітко овальне розділення, а таке зміщене та на одну сторону. І по тому принципу працюєте всю дорогу. Відповідно, що е, також це як варіант е, більш асиметричний такий паж на любителя щось внесли нове. Ну і гривку. Ви можете гривку не з'єднувати з усією масою, не робити її отим внутрішнім градуюванням. Можете зробити собі просто звичайну гривку, якусь гарну сфіліровану, е, та, і тоді це буде також е, розбавляти е, цей момент. Зрозуміли? Добре, наступне.
Шапочка.
Зразу шапочка.
Ну там є порядок.
Ви так дивитесь по тому. Та добре, добре, шапочка то шапочка. Скажіть, що ми про неї знаємо?
Вона дуже схожа з чоловічою шапочкою.
Ну, не скажіть, схоже, бо це шапочка.
Ну, не прямо дуже, але.
Але там є розбіжності, бо в жіночій стрижці вона, в жіночому варіанті вона може бути більш об'ємною, більш довшою. А, тобто тут багато можна моделювати. Ну, зміст шапочки, знову ж таки, жіночої в чому? Що в нас вже тут однозначно ділиться на дві зони. На коротшу і на довшу, правда? Де ми то перех... ну, де ми то ділимо, де ми проходимо ту, тою лінією? М? Знаєте ви? Ну, це не обов'язково вона якась там, скажімо, стабільна та лінія. Вона теж може плюс-мінус коливатися від... Бо ми можемо жінкам також доволі короткий варіант зробити, можемо доволі подовжений варіант зробити. І вони зовсім по-різному будуть відрізнятися, і лінія переходу теж при цьому буде відрізнятися. Розумієте? Тобто зміст того, що ми обираємо, чи ми хочемо е, там більш такий подовжений, то знову ж таки так і буде від скроневого виступу до е, потиличного виступу. Хочемо більш коротше щось ми робимо, значить піднімаємося вище. Уточнили. Під лінією переходу в стрижці жіночій. Внизу, що ми робимо в тій стрижці?
Знімаємо все волосся ножицями на гребінцях.
Так, тобто ми можемо як?
Або на пальці.
Ми вже тут працюємо е, так, або на пальцях можемо метод в цій нижній зоні, це власне, ну, яка більш така подовжена, скажімо, модель, звести на нівець. Е, в коротких модельних варіантах ми можемо і тушувати в жіночих стрижках, ви то знаєте, ви вже то мали десь бачите. Але це такі доволі короткі. І коли дійсно така правильна будова, все гарно, тоді можна навіть тушувати в нижній зоні. Зрозуміли? Тут варіантів більше. Е, в верхній зоні. В верхній зоні ми знаємо, що ми маємо її зробити доволі вираженою, об'ємною, але ми маємо розуміти, що е, оця верхня зона, вона може бути також різною в залежності від того, що ми застосуємо. Що я маю на увазі, хто знає. У нас там є розписано два варіанти, як ми можемо працювати в верхній зоні. І от від того, як ми там попрацюємо, у нас буде зовсім, ну не зовсім, але все-таки різні ефекти.
Хто за літо все забув, то він зараз думає, що вона таке каже. А я кажу про те, що ми вчили е, взагалі градуювання і казали, що у нас є три ступені. У нас є маленьке, середнє і високе. І в нас є, от, власне, маленьке це від нуля до двадцяти, а високе, е, середнє це є сорок п'ять. Про високе там, в принципі, можна так сильно не говорити в шапочці, та, то є до вісімдесяти семи аж. Е, але ми знаємо, що, власне, якщо ми застосуємо оцей маленький кутик маленького градуювання, то наша форма буде виглядати шапочкою, буде виглядати гарно, але буде більш такою спокійною, масивною. Коли ми застосуємо кут сорок п'ять, то вона що буде? Більш об'ємною, рухливою такою, е, і більш сучасною. Якщо говорити про те, що класична шапочка трішки відійшла на задній план, то якраз застосування кута сорок п'ять градусів е, при її виконанні, так, воно зробить її сучасною, правда? Рухливою і об'ємною, і такою живою. Тому е, все дуже просто. Ми застосовуємо в верхній зоні градуювання або низьке, або середнє. І в залежності від того, у нас вона буде або більш плавнішою, спокійнішою, або більш живою, об'ємною. Можна додатково сфілірувати, але теж пам'ятаємо, що шапочка жіноча також передбачає доволі різкий перехід, тому не зіпсуйте його, бо якби вона хотіла просто коротку модельну, вона би вам це сказала. Якщо вона захотіла шапочку, значить це має бути помітно ту шапочку, ту масу, той об'єм. Зрозуміло? Гривка в шапочці жіночій виконується індивідуально, вона може бути і пряма, і коса, і стилірована, і так далі. Тобто ви до цього питання підходите індивідуально. Також в шапочці вушка можуть бути і частково закриті, наполовину закриті, повністю закриті, повністю відкриті. Ви дивитеся на бажання клієнта. Тобто, ще раз кажу, що жіноча шапочка, вона більш широка в своєму моделюванні. Зрозуміли? Добре. Ще якусь одну зараз можемо розглянути і потім підемо на перерву.
Давайте, давайте вже Сесом.
Давайте ще Сесун розказуємо, а тоді вже всі решта. Сесун. Що то за стрижка?
Ой.
М? Хто знає?
Цікава така стрижка.
Е, дивіться, е, стрижка Сесун, вона десь так е, трошки перекликається з пажем, в то, ну, в силу того, що там застосоване градуювання, але різниця велика є в тому, що тут градуювання у нас буде яке?
Ой, Так.
Зовнішнє, правда?
Знаєш.
І е, тут, звісно, що вже зовсім інший ефект. Зовнішнє градуювання дає нам що? Кожен наступне пасмо коротше за кожне попереднє на один-два міліметри. І е, в нас також Е, вкладаються кінці не всередину, як в пажі, а навпаки під верх. Так, тому тут багато теж, також е, такий широкий е, простір для моделювання в сесоні. Чому? Тому що також від того, яку ми довжину задаємо в цій стрижці, вона зовсім по-різному буде виглядати. Дивіться, е, все-таки у вас розділення тут яке, скажіть мені. Також воно би могло бути двома варіантами. Воно би могло бути класичним, від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. І в нас є чотири зони, і нам, в принципі, легко працювати. І це я би насправді в даній стрижці рекомендувала почати з такого розділення. Але далі ми повинні розуміти, що на потилиці, в пажі, рекомендовано задати або такий кут, або овал в крайньому випадку. Ну, щось такого плану видовженого, розумієте? Тому м- там же собі виділяєте. Якщо ви хочете кут, то ми знаємо, що в нас там є центральний оцей проділ на потилиці, а потім ми маємо собі задати оцей кут. В ідеалі цей кут, цей проділ до того по відношенню центрального має мати сорок п'ять градусів. От, щоб задати правильний кут сесоні. Зрозуміли? Ну, от проводите ви цю діагональ, так, відносно центрального проділу. Вона має бути от під таким кутом, доволі різка. І тоді ви задаєте довжину. Вона може бути доволі коротка в межах шиї, а може бути подовжена. Це вже також якби моделювання сесона. Тобто від довжини буде зовсім різні, різний вигляд, правда? Ось, і звісно, що ми такі самі кути продовжуємо і на скронях, так, діагональні. Е, не кути, маю на увазі лінії, та, діагональні. І також е, гривка. В класичному сесоні вона з'єднується з е, скронями, з усією тою лінією. Але, знову ж таки, в моделюванні ви можете тут відступати, ви можете гривку робити індивідуально, правда? Можете взагалі її не робити, вона може просто з'єднуватися з е, скроневими частинами, так як, наприклад, в каре, правда? Тобто тут вже залежить, що ви собі задумали. Ну і, ну, тобто, стрижете ви з потилиці, спочатку працюєте з потиличною частиною, потім переходите плавно в скроні. Або зразу собі так ділите, щоб ви плавно стригли від скронь до потилиці, поступово. Зрозуміли? Пасма тоненькі, проділи чіткі, ну і гарно стрижете. Знов ще раз кажу, що на різних довжинах по-різному буде. Якщо воно більш коротше, воно має свій варіант такий специфічний на сьогоднішній день. Якщо воно більш довше, це такі, скажімо, по сьогоднішніх тенденціях, це також прийнятно. Є клієнти, які носять таку приблизну довжину, але всю масу знімають саме отим зовнішнім градуюванням, бо їм подобається, коли все вплітається наверх. Це цілком прийнятно і сучасно. Може бути, нагадую, без гривки. Зрозуміли?
Ну, бо ясно, що той варіант, де є гривка, і все решта, це сьогодні трішки відійшло. Але це не факт, що воно вже повністю відійшло, воно може ще до нас повернутися, ми маємо знати все. Е, на цьому можемо зупинитися, якщо нема запитань. Е, зупиняємо і продовжимо після перерви. Добре.